Великий каньйон, що простягається через штати Аризона та Колорадо, інколи називають одним з семи чудес світу. Щороку парк відвідує 5 мільйонів туристів з усього світу. Своїй славі каньйон завдячує чисельним художникам та фотографам, які ще до поширення телебачення передавали красу його природи. Для художників каньйон завжди був і залишається предметом натхнення. Продовжує Уляна Телюк.
Південна частина Великого каньйону – улюблене місце Лінди Гловер Гуч. Все починається з кількох мазків. Відтак мало-помалу картина набирає відчутного обрису. Тисячі туристів приходять сюди щодня в надії вхопити красу цього унікального місця. Лінда могла би залишитися у своїй майстерні і малювати з фотографії, однак це не те саме, каже вона.
Oh, there's a huge difference because you're in the atmosphere, you feel the air.
Це колосальна різниця. Тут відчуваєш атмосферу, дихаєш цим повітрям.
Photos are nice, but they still lose some of the feeling that's out there, and you experience it firsthand.
Навіть найкращі фотографії не передають того відчуття, яке присутнє тут.
Художники називають цей метод пленер, коли картини малюються на відкритому повітрі і передають усе багатство змін кольору, зумовлених сонячним світлом. Щороку митці з різних куточків країни прибувають до Гранд Каньйону на запрошення керівництва парку. Вони малюють картини, які парк пізніше продає. Зібрані гроші йдуть на спорудження галереї, в якій будуть виставлені роботи сучасних майстрів.
And not many people, I think, realize the importance of art in the national parks.
Не так багато людей усвідомлюють важливість мистецтва для розвитку національних парків.
Art first gave people a glimpse of what these areas looked like in the West before TV and internet.
Саме мистецтво вперше дозволило людям побачити західні землі задовго до телебачення та інтернету.
Art was a big factor in being set aside, popularizing national parks.
Мистецтво відіграло велику роль у популяризації національних парків.
Роботи Лінди Гловер Гуч можна побачити у багатьох картинних галереях на південному заході, як от в містечку Скоттсдейл у штаті Аризона. Її картини дуже популярні серед туристів, які закохалися у пустельний ландшафт і хочуть мати щось на згадку. Сама ж художниця каже, що каньйон уже став частиною її життя.
I want to get that light on that point because it's only going to be there for an hour or more, maybe, or a little less.
Я хочу, щоб сонце освітило ось це місце. Воно там буде, можливо, годину, а то й менше. Зараз задуже яскраво.
Those really bright
Написання цієї невеличкої картини забирає весь день. Однак Лінда часу не відчуває, їй тут подобається.
words can't explain it.
Словами цього не передати.
It's just a gorgeous place.
Це надзвичайно гарне місце, але водночас складне для художника.
It's challenging. It's always changing. The weather is never the same.
Погода постійно міняється, і перед вами відкриваються нові краєвиди.
Gives you a lot of views. You can paint the rest of your life out here and always see something different.
Можна малювати все своє життя і завжди бачити щось нове.
Врешті-решт картина закінчена, але освітлення знову змінилося і змінився пейзаж, так що Лінді доведеться повернутися сюди наступного дня. Уляна Телюк, «Голос Америки».
Великий каньйон простягається на понад 445 кілометрів, досягаючи у певних місцях 29 кілометрів у ширину.